Одинокі старці під опікою. Міський центр допомоги вдома патрулює місто. Соціальні волонтери оновлюють базу даних про похилих людей. Нині в місті понад тисячу самотніх пенсіонерів потребують піклування. Ярина Матвіїв побувала в одній з таких родин і бачила, як старенькі долають буденні перепони.
Йому дев'яносто, їй вісімдесят вісім. Пан Віктор та пані Олександра люблять один одного, так як в юності, але роки вже не дозволяють їм підставити своє плече, приготувати смачний обід чи вийти разом на прогулянку.
Отак познайомилися і так сімдесят років разом живемо. А я хворів. От так от. Отаке життя склалося. Ну, аж добре, що нам допомагає ця служба.
Пані Олександра потурбуватися про чоловіка, як в молоді роки, вже не може, однак подружньому щастю це не завада. Жінка ділиться секретом родинного довголіття.
Всяко бывало, и ругали, бывало, так что, вот, ну как так, ну, прожить вот не, невозможно так, чтобы что, так не, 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 да.
Життя прожити, не поля перейти тільки.
Ну, ну, надо мириться.
Тепер подружжю допомагає пані Оксана, соціальний працівник. Вона тричі на тиждень приносить продукти, ліки, прибирає в хаті, розказує останні новини, допомагає стареньким жити повноцінно.
Олександру Пантелеївну за п'ять років перший раз вивели на вулицю прогулятися, вона була задоволена і щаслива. Якось так вона боялася, не виходила, ми довго з нею воювали, щоб вийти. І таки добилися свого, в хорошу погоду вдяглися, вийшли, потихеньку обходилися по всьому дворі.
Одиноких стареньких, яким допомагають соціальні працівники вдома, у Львові понад дві з половиною тисячі, але більше тих, про яких поки ніхто не знає. У міському управлінні соціального захисту просять повідомляти про такі випадки.
Крім цього, що обслуговуємо людей на дому, почали більше уваги приділяти дозвіллю цих одиноких непрацездатних громадян, які в нас обслуговуються. Тобто організовувати їхні, їхню буденність, залучати їх до масових заходів, там, відвідування театрів.
Одинокі старенькі часто стають жертвою квартирних аферистів чи злодіїв, тому в центрі попереджають, соціальний працівник завжди має при собі відповідне посвідчення. А стати волонтером може кожен небайдужий. Старенькі ж за таку любов віддають сторицею.
Ой, тітка Оксана, ой, тітка Оксана, а люди казали, що ви не є мама мені. Та я їм не вірю, бо ви ж моя мама.
Ярина Матвіїв, Андрій Дробний.